Друзі, вітаю і щиро дякую вам за підтримку і за те, що дивитесь і підтримуєте, і підписуєтесь. Ось така вам подобайка. Я зараз хочу вам показати наші помідорчики. У мене є відео, я там показувала, як я їх висаджувала, що я клала у лунки. І сьогодні хочу я вам розказати трохи про них, ну, про те, що у них немає фітофтори, вони не хворіють фітофторою, фітофторозом, так, це така хвороба така у томатів, що. І хочу вам сказати, що я коли, ну, навесні, коли висіювала і починала їх вирощувати, я дуже хвилювалася і не вірила в те, що вони у нас будуть. Тому що, ну, якось кожен рік, коли ми вирощували, я вирощувала, то вони у нас хворіли. Дуже-дуже давно у нас був город, і тоді ще такої хвороби не було, і був такий добрий врожай, і закатки робила. А ось останнім часом якось вони у мене не цей. Ну, хворіли от фітофторозом і урожаю не було. У цьому році я хочу вам сказати, що ми боролися з клопом вонючкою. Ми його тут, на цій ділянці, ми його побороли, скажімо так, урожай наш. І я зараз хочу вам трохи розповісти, ще, як говорять, сезон не закінчився, я вибачаюся, дуже хвилююсь. У мене до вас таке прохання. Додивіться це відео до кінця. В кінці відео я буду вам говорити щось таке дуже-дуже, дуже-дуже важливе для нас. Зараз хочу я вам сказати, що я робила їм. Ну, насіння я не замочувала в триходерміні, я зараз зразу посіяла і торф полила розчином триходерміном. Я дуже хвилююсь, на те є така причина. Я вибачаюсь. Потім я їх, ну, у мене є відео, як та розсада була, як вони росли у нас.
І коли я сюди їх висадила, я говорила вам, показувала, що клала я в лунки і полила триходерміном. Триходерміном М жидкий, так, розчином. Потім я поприскала їх, ні, після триходерміну, я вибачаюсь, що це я так, щоб вас не обманути і сама, щоб не заплуталася. Після триходерміну я їх полила настоєм лушпиня цибулі. Зробила рожевий такий розчин і да, лушпиня цибулі я довела до кипіння, потім зробила, я не настаювала, і потім зробила розчин такий рожевий і полила у лунки, у кожну лунку поливала, ну, один раз я так зробила. Після цього вони, ну, як, розвивалися собі, ну, і після триходерміну вони, поки вони вкорінювалися, і пройшов час так. Потім ми побачили, що є у нас цей клоп. Да, обробляла я їх квадрісом один раз. Всього лише один раз квадрісом. Другий раз я їх не обробляла. У мене є відео, я говорила вам, що буду обробляти все-все-все. Но я подивилася, що ці помідорки, вони у нас вже були такі красненькі деякі, ми їх рвали і їли на салатик. І я подумала, що не буду обробляти другий раз, бо там строк очікування 5 діб, а вони вже такі були красненькі, і ми їх ну, кожен день рвали та їли. Ось так. Квадрісом обробляла всього лиш один раз я їх, ці помідорки. Що я ще їм робила? Напав цей клоп вонючка. Я шукала в інтернеті спосіб, як його подолати. Знайшла таку цікаву інформацію, що клоп боїться уксусу. Ну, клоп такий кімнатний. І я щось так подумала, і тут чула, у блогери говорили, що уксусом можна обробляти від фітофторозу. Я так подумала, а чого не спробувати? І зробила розчин по інструкції так з інтернету, 100 грам уксусу на 10 літрів води. Ну, вода отстояна, тепленька. І Побризкали з чоловіком, обробили. Потім ще зверху після цього прискали також лушпенням, настоєм лушпеня цибулі також, ну, так само, як і поливала. І все. Більше ми не... Ще була одна обробка у нас триходермін з актофітом. Був, це ми боролися з цим склопом, а потім ми його вже так вручну збирали. І я хочу вам сказати, що ми дуже задоволені. У нас немає таких великих кітелиць, щоб у нас був такий величезний врожай, щоб їх тут було валом томатів. Ну, хочу вам сказати, що ми ось весь цей сезон ми не купуємо помідорчики, ми збираємо врожай і кушаємо свої помідорки. Фітофторозу немає. Так що можна і... Ось бачите, він от знову він маленький. Є десь вилуплюються там, де не бачу, і вони деякий час проходить, і вони знов з'являються, і треба їх знов збирати. По поводу, я вам говорила, у мене є відео. Ой, божечка, святий. Дуже хвилююся, так клоп вже бігає. Тютюновий пил я отримала посилку і посипала весь город. А тут не насипала, бо не було його тут, цього клопа. Зараз бачу, що він знов появився, треба його. Хочу вам сказати, що тютюновий пил працює як? Там, де він є, де він насипаний, клопа немає. Маленький там не збирається в колонії, а він збирається там, де його немає на рослинці. А там, де він лежить, там клопа нема. І я так примітила собі, бачу, що немає тих таких дорослих, вони не прилітають, а тільки ті, які маленькі і розвивалися тут на городі, так вони і залишилися. Я продовжую їх збирати. А щоб нові прилітали, вони не прилітають, я їх не бачу, як раніше це було до тютюнового пилу. Ну, ось так, друзі. Я зараз хочу вам сказати, у мене <clears throat> дуже к вам таке прохання. Внизу під відео номер карти.
Зараз наша родина, не дай Боже, кому-небудь у нас захворів наш тато, і він зараз проходить курс лікування, крапельниці капають йому і уколи ставлять, дай Божечка здоров'я лікарям і медсестрам. І я хочу сказати, що нам потрібна ваша допомога. Чоловіку треба пройти обслідування, обстеження, так. І у нас на це немає грошей. Ну, ось говорю вам так, як є. Хто може, скільки можете, на карту скидуйте, як ваша душа там буде. Ми будемо дуже-дуже вдячні вам, тому що чоловіка роботи немає, і у нас зараз працює тільки одна донька наша, 16 років, дівчинка пішла на роботу працювати, щоб ну, от до школи буде готуватися. Тут залишилося і буде йти 11 клас, та треба до школи підготуватися і пішла працювати. Я що можу, те роблю для родини і дуже-дуже прошу вас, як кажуть, з миру по нитки, так? І обстеження буде, я думаю, що від вас залежить, буде обстеження чи не буде, тому що у нас на обстеження грошей немає. У чоловіка роботи немає, захворів і все. І все. І дуже таке прохання, як говорять, не проходьте мимо, а допоможіть. Люди добрі, допоможіть. Величезне дякуємо вам і мирного неба вам, і здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.